Що шити збираєшся?
Не шити, а використала коробочку за призначенням. Печиво неймовірно смачне, ніжне і крихке.
І красиве?
І смачніше, ніж в магазині, 100%. Готуємо.
Як завжди, ніч на дворі, а ми щось печем.
<laughs> Як завжди, так. Беремо тепле вершкове масло, тобто воно в мене не розтаявше, але таке, бачите, м'ягеньке, кімнатної температури. Додаємо цукрову пудру, ваніль і сіль. Ваніль у мене така мелена, за цього вона така чорненька. Тому, якщо у вас немає, беріть звичайний ванільний цукор або есенцію, що у вас є. Додаємо до вершкового масла і все гарненько об'єднуємо. Кілька хвилин, довго не треба збивати, вимішувати, просто легесенько об'єднуємо.
І ловимо по всій хаті.
Як повезе.
Чого ти дергаєшся?
Ловимо по всій хаті. Ось так легенько пройдуся, щоб не ловити.
Нема тут повільного режиму в блендера щось.
Чогось ні, є. Ні, нема.
В блендера нема.
А, є ось легенько. Я його знайшла.
Нащупала, да?
Угу.
Не знала, не знала і забула, мабуть.
Ну так. Об'єднали масло з пудрою і тепер додаємо яєчка і один жовточок. І легенько об'єднуємо.
Поступово.
Ну, одне ввели, об'єднали і друге ввели. Щоб у нас не було розслоєння. Об'єднали. І тепер будемо поступово вводити сухі інгредієнти. Борошно, мигдалеве борошно. Ви часто запитуєте, чим його замінити. На горіхи, які у вас є. Просто дрібно-дрібно подрібніть, тому що мигдалеве борошно – це просто подрібнений мигдаль.
Без шкірки.
Бланширований подрібнений мигдаль. І також додаємо крохмаль кукурудзяний. Все тут легенько об'єднуємо і будемо поступово додавати. Крохмаль нам дає саме розсипчастість, таку ніжність, розсипчастість. Якщо не хочете додавати взагалі мигдалеве борошно, можна замінити на борошно, тільки трішечки менше пропорції.
Цільнозернове.
Ні, звичайно. І борошно старайтеся брати з меншим білком. Ззаді на упаковці пишеться склад. І там є така позначка, як білок. І дивитеся, який процент. Чим більший він, тим більше він підходить для такої важкої випічки. Тобто круасанів, паски, там, де потрібно довге вимішування і розстойка. А борошно з меншим білком ідеально підходить для пряничків, печива, кексів, бісквітів. Тому обирайте саме з меншим, воно трошки дешевше взагалі. І додаємо. Частину додали, перемішали.
Далі, замішавши тісто, умовно розділяю його пополам.
На дві частини.
Умовно, на дві частинки, як там у нас виходить. І, скажімо, більшу частинку я забираю в один кондитерський мішок з такою насадочкою. Я не знаю, як правильно вона називається, беріть ті, які у вас є. Я обрала три. Я буду робити три різних види. Тобто один буде просто звичайне ванільне, друге буде шоколадне, а третє буде змішане. Тому більшу половинку білого я кладу в цей мішечок. А от меншу половинку, така, ну як можна, маленька жменька, я покладу в мішочок, де в мене буде змішаний білий і коричневе. Це в нас одна. І ховаємо в холодильничок. Поки ми будемо мішати інше, то воно якраз нам буде потрібної консистенції. Обов'язково треба залишити в холодильнику мінімум на 10 хвилин. Мінімум. А то краще на 20-30. І оцю частинку білого я перекладаю також в кондитерський мішок, але як начебто з однієї сторони, бо з іншої сторони я покладу коричневе. І в мене вийде таке, як зебра. Тобто я поки що кладу з краєчку, але з можливістю, що я покладу зверху ще коричневе. І також в холодильник. А зараз зробимо шоколадне. Беремо какао, звичайне, яке у вас є порошкове. Розмішуємо його в вершках теплих або молочки. Обирайте, що у вас є. Молочко або вершки легенько підігріли, розмішали, виходить така як каша, ну така як маса густовата, як шоколад.
Можна на хліб мастити.
Як шоколад. І тепер оцю масу вводимо до нашого тіста. Воно рівномірно розподілиться і не повпливає на структуру самого тіста. Бо якщо ми додамо просто сухе какао, воно вже повпливає, буде більш твердіше. А якщо ми додаємо таку масу, вона приблизно по консистенції така ж, як і тісто, то не повпливає. І об'єднуємо.
Я так дивлюсь, якщо слабо його об'єднати, то якраз можна було б кинути в пакет і вийшла зебра.
<laughs> Як варіант. Лайфхаки чоловік підказує.
Ну, то для ледачих.
Але то буде з прожилками гіркого шоколаду, тому що какао у мене темне. А так у нас буде рівномірно солоденьке. Частинку додаємо до білого, таку легенько всовую мішечок, там, де в мене біле було. І у нас вийде така, як зебра. Красиво має бути. А решту в інший мішечок. Ці мішечки я ховаю в холодильник, а з того почнемо формування. Достаємо тісто з холодильника, тому що обов'язково потрібно, щоб постояло мінімум 10 хвилин в холодильничку. Я вставила ще такий допоміжний мішечок, бо мої не дуже надійні мішечки кондитерські. І видавлюємо. Форму робимо любу, яку завгодно, любими насадками, якими вам подобаються. Я роблю кружечки такі, просто видавлюю і веду по краю. Трішки важко видавлюється, але це тоді буде знати, що буду тримати гарненьку форму.
Можна так, можна просто тримати по центру. І такі виходять квіточки. Розміри і форми любі, які вам подобаються. І так повторюємо за всім тістом, що у нас є. Можна просто полосочку, тут грубшу, тоншу і знову грубшу. Така паличка. На все ще фантазії хватає. Сформували печиво для краси. Я також прикрасила їх джемом. Такий, що не розпливається, не тече сильно. Використовуйте такі є і при бажанні, якщо хочете. Ставимо випікати в попередньо розігріту духовочку до 175 градусів на 15-20 хвилин. Орієнтуйтесь по низу. Знизу вони повинні бути красивого золотистого кольору, а зверху біленькі, такі ледь-ледь золотитися. Ставимо випікати. Дістаємо коробочки, викидаємо нитки і наповнюємо тим, що там має бути. Печиво готове. Беремо для кексів такі формочки і просто викладаємо наше печиво. Одне біля одного і наступне також. Кругленькі, шоколадні боком поставити. Така краса у нас вийде.
Заповнюємо коробочку.
І так заповнюємо коробочку. Ось така коробочка печива у нас вийшла. Ще трішечки залишилося окремо посмакувати. Як на мене, досить гарно і смачно.
Просто
Я вам скажу, воно неймовірно крихке, просто тане в роті і набагато смачніше, ніж в магазині.
ніжне.
Бо магазини все-таки воно от відчувається, що магазини. А це своїми ручками, з любов'ю. Ну, краса. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно.
Зберігайте та поширюйте.
Всім смачного!